Я вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами працюємо над розділом «Слова, назви предметів, іменники». І тема нашого уроку – змінювання іменників за зразком «один багато». В підручнику це сторінка 64-65. Щоб помилки, хитрість, спритні не ховались у рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будемо гарно працювати, свою пильність розвивати. І починаємо ми з вами з каліграфічної хвилинки. Наше завдання пригадати, як пишуться велика маленька буква Г. Отже, маленька буква Г складається з одного елемента короткої похилої лінії з заокругленнями угорі та внизу. Велика буква складається з двох елементів. Додаткового верхнього елемента горизонтальної лінії з лівим заокругленням і подовженої похилої лінії з заокругленням унизу ліворуч. Пригадали? І відкриваємо зошит, пишемо число 21 листопада, класна робота. І каліграфічно прописуємо велика маленька буква Г, маленькі буквосполучення Г, Р, Гри. І пишемо слово грибочки. Наше завдання з вами зробити звукобуквений аналіз цього слова. Слово грибочки має три склади. Так? Буква Г – звук Г твердий приголосний, буква Р – звук Р твердий приголосний, буква И – звук И голосний, буква Б – звук Б твердий приголосний, буква О – звук О голосний, буква Ч – звук Ч твердий приголосний, буква К – звук К приголосний і буква И – звук И. Грибочки. Три склади, 8 букв, 8 звуків. Зупиніть відео і виконайте цю роботу. Наступне у нас з вами завдання вправа 36. Знайдіть її в підручнику або працюйте разом з відео. Отже, давайте прочитаємо з вами текст цієї вправи. Різнокольорові сироїжки, білі ніжки розбіглися по лісу, немов граються в піжмурки. Лисички усміхаються їм жовтуватими личками, нерозлучні опеньки вихваляються своєю великою родиною. Гордовито поглядають на своїх друзів модно вбрані боровики.
Ваше завдання – випишіть слова назви грибів у стовпчик і змініть їх за зразком. І запишіть. Зразок у вас є, ось він, да, маслюки, маслюк. Тобто ми виписуємо слово, яке позначає багато, і змінюємо на слово, яке означає один. Маслюки, маслюк. Зупиніть відео, прочитайте цю вправу уважно, знайдіть назви грибів і випишіть їх в стовпчик. А далі змінюйте ці слова. Давайте тепер перевіримо. Сироїжки, сироїжка, лисички, лисичка, опеньки, опеньок, боровики, боровик. Так? Ось вони у нас з вами зображені так, як вони прописані. Сироїжки, лисички, опеньки, боровики. Зверніть увагу на малюнок в підручнику. Скажіть, будь ласка, який із них зобразив художник у вас в підручнику? Ось вони у нас є всі на відео тут, так? А ви визначите, які з цих грибів у вас зображені в підручнику. Працюємо з вами далі. Прочитай, випиши слова, назви дерев і зміни їх за зразком. Зразок у вас ось він – берези, береза. Тобто завдання аналогічне до попереднього. Виписати треба спочатку назви дерев, які означають слова, які означають багато, і змінити їх на слово, яке означає один. Виблискують на сонці стрункі тополі, ніби в мідних панцирах стоять дуби. Вражають своїм вбранням берези, милуються своєю красою клени. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Давайте перевіримо. Тополі – тополя, дуби – дуб, берези – береза, клени – клен. Тобто ми з вами змінювали слова, назви предметів багато один, так, із множини в однину. Давайте відпочинемо. Я думаю, ви попрацювали дуже гарно.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині. Простягну до сонця руки, як зайду в Луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині. Простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Так, працюємо з вами далі. Знайдіть у себе на підручнику на сторінці 65 зверху, у вас є QR-код. Ви можете скористатися з ним, а можете перейти за посиланням в кінці відео і переглянути відео, що продається на Сорочинському ярмарку. Ви дізнаєтесь, що це таке, так? Що це таке ярмарок взагалі? Отже, ярмарок – це величезний базар, на якому можна купити все. Якщо ви переглянули відео, то ви побачили, що на Сорочинському ярмарку можна купити все. Відра, вікна і колеса, і миски, і скрині, і корови, і овечки, і кавуни, і дині, намистечко, сережки, і мальовничі ложки, черевики, і чоботи, і ґудзики, і цвяшки. Так Леонід Глібов описував те, що колись продавалось на ярмарку. Да я думаю, зараз можна на ярмарку купити все. Тому ваше завдання – змінити виділені слова так, щоб кожне з них означало один предмет. Виділені слова знайшли? Відра, вікна, колеса, миски, ложки, ґудзики. Змініть ці слова так, щоб вони означали один предмет. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Давайте перевіримо. Відро, вікно, колесо, миска, ложка, ґудзик. Я думаю, всі слова вам зрозумілі. Отже, допиши слова за зразком. Зупиніть відео і спробуйте виконати цю вправу самостійно. Давайте перевіримо, що вийшло.
Я впевнена, у вас все вийшло добре. В кінці уроку намалюйте градус успіху і визначте, як ви працювали на уроці. Якщо ви молодець, у вас все вийшло, ви зафарбовуєте червоним. Якщо працював добре, помаранчевим, якщо можу краще, жовтим, і якщо щось не виходило, то синеньким. А далі у вас домашнє завдання. Вправа 39. Прочитайте текст, усно постав до нього кілька запитань. Ваше завдання – замінити виділені слова назви предметів за зразком. Зразок є у вас на сторінці підручника, на сторінці 65. Будинки, будинок. Тобто ви берете виділені слова будинки, школи, лікарні. Електрика освітлює житлові будинки, школи, лікарні. За її допомогою рухаються трамваї, тролейбуси, поїзди, працюють заводи, фабрики. Бережи електроенергію, вмикай електроприлади тільки за потреби, обов'язково своєчасно вимикай їх. Ваше завдання – ви берете виділені слова, записуєте їх і через тире записуєте слово, яке означає один, однину. Так? Ви пишете будинки, будинок, школи, школа, лікарні, лікарня і так далі. Я думаю, у вас все вийде. І ось цей заклик вмикати електроприлади тільки за потреби зараз дуже є актуальним. Тому будьте економними. Я вам бажаю тихого дня, тихого ранку і до нових зустрічей!